Раз. Дякую за пісню. Слава Господу! Коли я прийшов сюди, і Саша сказав, що заспіває, хоче виконати цю пісню, от, я відчув, що таке якесь приємне збудження, що та тема, про яку я думав і не знав, якби мав початок, але не сформував її до кінця, я зрозумів, що неспроста вона виникла. А потім, коли Саша Долінський сказав, що тут стоять студенти, студенти переді мною сидять, то це взагалі. <laughs> Я роздумав, до кого звернути, на кого ну, націлити цю проповідь. Тому що якби задача тої людини, яка сюди виходить перед прославленням, перед поклонінням, підготувати людей, церкву до того, щоб вільно ми могли поклонятись Богу і нічого нам не заважало. Правильно ж? Тому що ми приходимо сюди, ми посвячуємо цьому буквально півгодини сорок хвилин, і за цей час нам потрібно ну, відкрити Богу своє серце, всю свою вдячність розкрити, всю свою душу вилити в цих піснях, які ми говоримо, і бути щирими і прославити Бога, щоб все, за що ми за тиждень пережили, всю цю подяку виразити Богу. І нам потрібно трошки підготуватися. І моє слово направлено на молодих людей, на школярів, студентів, хто не одружений ще. Я скажу чого? Тому що ця категорія людей переживає найбільше стресів, найбільше має страхів і занепокоєння. Просто я порівнюю себе. От мені зараз тридцять, тридцять вісім, я маю четверо дітей, гарну дружину хорошу, маю дім свій, роботу стабільну. Тобто, і я якби згадую, що зараз мені набагато легше, спокійніше живеться, чим це було двадцять років тому, коли я вчився в інституті. Набагато менше стрес, стресів. Особливо після того, як я подружився, то взагалі стало спокійно. Стало якось так стабільно, спокійно. І я так розумію, що ті переживання, які були до того, і ті, які після, вони в порівнянні не йдуть. Тому що е, після вже якось так спокійно все розмірено життя йде, підказує, що за чим. А до того якась така невизначеність, сплошна невизначеність. А що буде далі? Ну, до прикладу, я тут виписав більше десятка запитань, які виникають у молодих людей. Ну, деякі з них зачитаю. Ну, наприклад, для школярів ще. Чи зможу я вірно вибрати професію, свою спеціальність? Чи вдасться е, здати З Н О і поступити в вуз? Це все переживання.
Як там буде на чужині, коли я залишусь без батьків, буду жити в гуртожитку грязному, який зазвичай так і є, коли приїжджаєш, туди страшно робиться. Думаю, я краще б я сидів вдома в теплі і був нагодований.
В школі ще не знають, що він грязний.
Ну, слава Богу, зараз більше гуртожитків стають чистими, охайними, і це показує, що Ukraine росте і процвітає. Ну, в дев'яностих це було страшно. І одне з таких важливих питань, чи знайду я там церкву, чи є там віруючі, чи я знайду церкву, і чи не відійду від Бога, чи буду з, з віруючими, чи, можливо, мене цей світ звабить. Такі страхи можуть бути. Чи знайду там друзів? А взагалі, чи я дійду до кінця, чи мене на першому курсі відчислять? Дуже страшно. Це перші, особливо перші два-три роки, це дуже страшно. А коли я закінчу навчання, то взагалі буде мені робота, чи не марно я цим займаюся, що буде потім, чи, не, чи буде та робота, яка мені подобається. Це все страхи, це все переживання, те, що з чим ми приходимо сюди, і треба прославляти Бога, а ці думки крутяться, крутяться, тому що з цим треба, ну, це треба для себе, по крайній мірі, пояснити себе, самого заспокоїти, що все буде добре. Дійшов до самого цікавого. Чи зможу знайти справжнє кохання? Тому що це дуже важливо. Наприклад, я переживав, мене раза два чи три снився сон, що я стою якби біля вівтаря, вінчають, а, а та людина, яка біля мене, я не знаю, хто вона. Вона мені чужа. Я просинався в холодному поту від страху. Що таке може бути. Ну, слава Богу, реально, <laughs> ці страхи не підтвердилися. Бо я своє весілля до сих пір згадую як самий приємний день в своєму житті. Ще таке питання. Переживання, щоб не закохатися зараз, поки я вчусь, і одружитись найближчим часом не зможу. Можна ж знайти справжню любов в десятому класі, а що з нею робити? Правда ж? Теж це страх, а що з цим, з цим всім треба справлятися, і е, це все треба відкривати Богу, щоб Господь поміг ці питання вирішити, виходити з цих ситуацій. Е, по Слову Божому треба керівництво Духа Святого і просто довіряти Богу. Тому що я вам скажу, що через все це ви пройдете. Пройдете, переможете, все у вас буде, все буде добре. Когось трошки менше, когось більше е, зробить в своєму житті. Але рано чи пізно фініш кожного етапу настає. Якщо ми вірні Богу, то цей фініш є добрий.
Такі переживання. У всіх є пара, а я один, одна. Може, зі мною щось не так. Що буде, коли я покохаю невіруючого чи невіруючого? Такий страх теж може бути, правильно ж? Тому що, ну, таке трапляється і страшно за себе стає, що, можливо, таке трапиться зі мною. Як не помилитись у виборі супутника? Взагалі, чи зможу я забезпечувати себе після того, як піду від батьків, буду жити один? Чи зможу заробити на своє житло? І так далі. Питань дуже багато. Я хочу прочитати послання до Тимофія, тому що це самий молодий служитель, описаний в Біблії. Павло апостол гарно так говорить до нього в першому розділі, вісімнадцятий вірш. «Тимофей, сынок, вот какое поручение я даю тебе, полагаясь на слова пророчества, что были когда-то о тебе сказаны». Тимофей, синок. Я кажу, діти Божі, і не переживайте, не переживайте. Тому що від вас, про вас сказано, Бог говорить добре, слова добрі, наміри має, щоб дати вам майбутнє і надію. Це в книзі Єремії написано. «Только я имею о вас намерение, во благо, а не во зло, чтобы дать вам будущность и надежду». Ці слова мене сильно підкріпляли, коли перед мною поставали подібні питання, коли я переживав за своє майбутнє. Ці слова підкріпляли мене, що Бог має наміри відносно мене на добро, щоб дати майбутнє. І це майбутнє я бачу, що воно є, воно відбувається. Що подивитися на двадцять років тому, десять років тому. Те, що є зараз, мені здавалося чимось невизначеним і лякало. Слава Богу, ці страхи не підтвердилися. І тут четвертий розділ. До першого послання до Тимофія. «Всего этого требуй и так учи». Ну, вище він говорить Павло йому. «Давай братьям наставления, и ты проявишь себя добрым слугой для Христа, вскормленным словами веры и того замечательного учения, которому ты последовал». Вскормленным словами веры.
Для того, щоб в своєму житті бути успішним і не боятися всього, всієї цієї невизначеності, потрібно кормити себе словами віри. Тими словами, які будуть надихати нас, які будуть допомагати нам робити правильний вибір. Вибір на добро, вибір по Слову Божому. Для цього потрібно себе кормити, себе надихати себе цим, брати якісь приклади з тих людей, які вже перемогли. Сам же ты сторонись безбожных небылиц и старушечьих россказней. Вот одиннадцатый вірш. Вот этого требуй и так учи. Пусть никто не смотрит на тебя свысока из-за того, что ты молод. Ты же будь примером для всех верующих в речах, в проповеди, в любви, в вере и чистоте. До тех пор, пока я не приду, посвяти себя, тут особливо зверніть увагу на це, посвяти себя чтению Писания, проповеди и учению. Читайте Біблію як тільки можна більше. Особливо в цьому віці, коли є на це багато часу. Тому що зараз бачу, реально часу дуже мало. Коли є четверо дітей, часу на читання Біблії дуже мало. І те, що я її читав в свої п'ятнадцять років, в двадцять років, я її прочитав Старий Завіт повністю і три рази Новий Завіт, ще в той час. І те, що я тоді прочитав, я пам'ятаю це до сих пір. І воно мені допомагає зараз в цих ситуаціях, які трапляються в житті, я зараз згадую те, що я тоді прочитав. Воно відкарбувалося, і воно допомагає уникнути багатьох проблем і йти вірним шляхом. В той час я прочитав був книгу, називалась, це була трилогія Ніколай Храпов «Счастье потерянной жизни». Там описана доля життя родини від дід, батько і син, які служили Богу. І от третя частина про самого автора, який, маючи діда служителя, батька служителя, він в кінці, коли став молодою людиною, став комсомольцем потім і відійшов від Господа. Але при цьому всьому він в дитинстві читав багато Біблію. І він знав Слово Боже. І коли приходили якісь спокуси, наприклад, одна із них мені запам'яталась, він приходить в кімнату до себе в гуртожиток. Тут а з ним жив хлопець невіруючий, приходить, а там дві дівчини сидить. Хлопець собі привів подружку на ніч, і а, дру, а її подружці було скучно, він привів якби її для нього. І там вже майже роздягнулася, от. І він стоїть такий, що він згадує, що втікайте від блуда, що не дивись на жінку з пожадливість. Він це все згадує, тому що читав Біблію.
Сказав: фу, роз, розбещені, і розвернувся і пішов. Но якби він не в дитинстві не був скормлений словами віри і не займався читанням Писання, він би там би впав, тому що в нього не було би опори, не було би на що спертися. А ця опора дуже важлива. А цей стержень, якщо ви йдете в світ, йдете з дому, у вас має бути цей твердий стержень, на в кого ви вірите, хто вас спас, кому служите, для кого живете. Яке, що буде тоді, коли ви не будете служити Богу? Це все потрібно розуміти. І це вас спасе від багатьох бід, від багатьох страждань. Не пренебрегай даром, что был дан тебе через пророчество и во время возложения рук старейшинам. Усердно занимайся всем этим, будь прилежен, и тогда все увидят твои успехи. Следи за собой и за тем, чему учишь. Крепко держись всего этого, ведь, поступая так, ты спасешь и себя, и своих служителей. Ну, хай Бог вас благословить на цей такий великий шлях. Но шлях прекрасний, шлях дуже цікавий, повний пригод, чогось нового. Не бійтесь пізнавати нове, але при цьому пам'ятайте Бога, пізнавайте Його. І ви цей шлях пройдете не так, як ваші однолітки, а набагато цікавіше, набагато спокійніше. І вам буде про що розказати потім своїм друзям і своїм дітям, як ви перемагали, а не так, а не як ви падали. Хай вас Бог благословить і укріпить. Амінь.